Так, друзі, вашій увазі класна однокімнатна квартира на Family Plaza. Здана обжита секція, 40 метрів квадратних, функціонал півтора кімнатної квартири. Санвузол, є інсталяція, душова. Тут у нас простір кухні. Гарна, велика, повністю квартира комплектна, тобто є духова шафа, мікрохвильова піч вбудована. Секція йде з газом, тобто котел на нагрів води, батарей і теплої підлоги. Робоча зона з підсвіточкою, така миєчка, посудомийна машинка, холодильник, світло трекінгове, тут ТВ-зона, місце під обідню зону. Ось такий балкончик, можна собі вийти, випити кави, окрема кімната, комплектована спальним ліжком з підйомним механізмом, приліжкові бра. Є ще місце під шафу, ще одну додаткову, і також ТВ-зона. Вартість всього 66 тисяч. Повністю всі витрати включені в вартість, тобто 66 тисяч. І ось ця квартира ваша, можна завозити свої особисті речі і проживати.